Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віки. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки.
В ліцей прийшли ви дітлахами, щоб гартувати сталь в собі, і перші труднощі й поразки – лиш гарт для тіла і душі.
Відкривши душу для зростання, в ліцеї викували ви і честь, і гідність, і турботу про долю рідної землі.
Зміцнивши тіло тренуванням, завжди готові стати ви, як предки наші непоборні, на захист рідної землі.
Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід.
Хай летить ліцейська слава, ми нащадки козаків, увесь світ ми дивували перемогами дідів. Збройні сили України, ви на захисті землі, не здолать такої сили, бо ми справжні вояки.
Хай летить ліцейська слава, ми нащадки козаків, увесь світ ми дивували перемогами дідів. Збройні сили України, ви на захисті землі, не здолать такої сили, бо ми справжні вояки.